Путин, на мой взгляд, является единственным человеком, который, может быть, больше всех остальных политиков жалеет украинский народ. Путин самый большой друг украинского народа. Вот когда украинцы это бы поняли бы,
Уничтожается логистика. Завтра не будет света, не будет газа, не будет воды, не будет канализации.
Это была моя инициатива.
Есть Путин, есть Россия.
Нет Путина, нет России.
С козырей надо заходить. С козырей.
Чего начинается Родина?
Родина начинается с Путина. И им же заканчивается.
Есть Путин, есть Россия.
Что касается дня рождения нашего президента, верховного главнокомандующего, уже сейчас понятно, конечно, что это политический деятель, ну, крайне, крайне редко встречающегося в истории масштаба.
Скільки провокативних фраз було сказано в цьому привітанні для <coughs> у сенсі ВВХ, у сенсі Путіна, он же Гоша, он же Гога, як ви розумієте, он же Путін, щоб просто на кожен хотілося реагувати. Ну і знову ж таки найцікавіше це те, що Родина починається з Путіна, і вона ним же і заканчивается. Получається, що з останнім гвіздком в труну Путіна буде забитий і останній гвіздок в Росію як такову. Можливо, саме це, розуміючи, Путін намагається зараз максимальну кількість грошей вкласти в вічну жизнь. Щоправда, мені здається, що він трохи перепутав. Знаєте, він перечитав «Алхіміка» і подумав, що, напевно, вічна жизнь – це вот когда ты каждый день эликсирчики выпиваешь и живешь долгую, не очень счастливую, но как бы жизнь на этой земле. Насправді, вічність, вона полягає в тих справах, які ти зробив для того місця, де тебе будуть згадувати. От, наприклад, як Ленін ваш, та він вічно молодой, вічно на Красній площаді, вічно його не можуть ніяк закопати. Так от і колись і Путін буде лежати. Щоправда, я не впевнена, що до нього приноситимуть квіти. Можливо, буде місце, де можна буде підійти і плюнути в труну. І плюнути Путіну в обличчя для того, ну, те, що від нього залишиться, відповідно, для того, щоб висловити все те, що про нього думатимуть наступні покоління. Тому що що? Тому що я нагадаю, що йому, в принципі...
Уничтожается логистика. Завтра не будет света, не будет газа, не будет воды, не будет канализации и не будет бензина. Людей, миллионов людей не будет.
А ему плевать.
Да.
Его судьба от этого не зависит.
Ну, от важко тут не погодитися з Соловйовим, тому що, ну, дійсно, судьба Путіна от этого абсолютно никак не изменится. То, що не буде води, не буде газу, немає води на окупованих українських територіях, не буде газу, не буде бензину, не буде нічого, що раніше називали бензоколонкою Росії. Але бачимо, що Путіна це не зупиняє. Ба більше того, Путіна не зупиняють навіть безпілотники, які несуть, як кажуть місцеві, війну на територію Росії.
Не, ну полная война идет у нас тут. Именно туда ляля. А что ж не по нему?
Где они стреляют?
Гарне питання. Де вони стріляють? Таке відчуття, що цю територію охороняють славні бійці-кадировці. Вони просто сидять десь за кущиком і тарабанять в невідомому напрямку для того, щоб показати, що нібито іде збиття дрона. Получається, повна війна йде в Ростовській області. Неочікувано, здавалося б, коли ти оголошуєш війну 24 лютого 22 року території України, а потім хопа, і вона на 25 рік приходить на територію Росії. Неочікувано. О, вау, отак буває. Скажіть, дякую, що вона прийшла до вас в 25-му році, а не в 23-му чи 24-му. Дивіться, як там Путін казав, не Путін казав, ладно, його оці рати путінські говорили 2-3 дні, та, і буде захоплена Україна. Дивіться, 2-3 роки і війна повернулася на територію Росії. Ну і, як ви розумієте, далі буде тільки масштабуватися. Ну, принаймні, з слів російських пропагандистів.
С козырей надо заходить. С козырей.
О, карти знайшов, дивіться. Казирні, виходить. Цікаво тільки, де він їх знайшов. У Лукашенка в кишені? Чи під столом на Алясці, коли Трамп вже полетів, а Путін ще залишався?
Кого долбить?
Врага.
Конкретно.
Пожалуйста.
Ну, конкретно.
Центр Брюссель, Берлин, Париж, <clears throat> заводы, производящие технику, поступающие против нас.
Ну, то есть начать
Пока, по-моему, бомбит только Соловьева в этой студии.
Да, начать полномасштабную войну в Европе.
с Европейским Союзом.
Совершенно верно.
По сути дела.
Да.
Потому что говорить, как говорит НАТО, НАТО включает помимо туда Канаду, Турцию и Соединенные Штаты.
Да, Андрей Анатольевич. Они туда не полезут, а Европу да.
Кто сказал, что они не полезут?
Я сказал. И могу это обосновать.
Вот этот человек, который сейчас возглавляет Соединенные Штаты.
Не полезет в эту войну.
Кто сказал, что он не полезет?
Я сказал, и он это сказал.
Если сейчас он даст им оружие, которое американцы же будут направлять.
Сказал, не полезет. Так что кто его слушать-то будет? А чем ты будешь воевать?
В смысле, чем?
В прямом. Но ты несешь, хорошо, вот мы нанесем ядерный удар по Европе. Кто примет решение об ответном ударе?
Ну, дивіться, яка історія. Є такі нюанси, хто може прийняти таке рішення. І цей нюанс називається «Тамагавк».
Важно отметить, что пуск «Томагавка» осуществляется таким образом, что засечь момент пуска невозможно.
О, вау! Получається, що навіть тривога в регіоні не включиться, та?
Это возможно сделать либо если у позиции пуска сидит агентура, но в данном случае это невозможно, очевидно. Ракета летит на минимальной высоте, поэтому обнаруживать ее мы сможем, когда она войдет в зону поражения тех средств ПВО, которые будут прикрывать атакуемый объект.
Виходить, що і ППО не допоможуть Росії. Очень интересно.
Там ядерный боезаряд.
Это тоже важный фактор, потому что «Томагавк» доставляет как обычный, так и ядерный боевой заряд.
А это тоже интересно.
При этом мы не сможем понять, откуда нанесен удар. Возможно, удар нанесла британская либо американская атомная многоцелевая подводная лодка из акватории Северного Ледовитого океана.
Вот і все получается. Як там каже Соловйов, а хто буде приймати рішення про відповідь? А ніхто. Якщо відповідний заряд, якщо відповідна ракета, якщо відповідна ядерна боєголовка буде доставлена на територію Росії швидше, ніж Росія прийме таке рішення. Ну, дивіться, ну, мало ли, знаєте, отак от у світі збереться якийсь круглий стіл короля Артура, сядуть туди лідери європейських держав і Сполучені Штати і скажуть: дивіться, Путін лякає нас ядерною кнопкою. Він лякає, що це найбільша ядерна держава. Він робить це протягом там енної кількості років. То, можливо, ми просто будемо діяти на випередження. Ну, Путін же завжди діє на випередження. Він же завжди нападає наперед на всі країни, які розташовані поруч з Росією. Нібито як запобігаючи можливому нападу на Росію. Він отак от прокидається зранку в холодному поту, йому якийсь сон наснився, він виходить, записує повідомлення і нападає на територію України. Все, і каже про те, що він тут запобіг тому, щоб на території Росії війна не розпочалася. А в цей самий момент Україна мирно спала, я нагадаю. Так от, таким чином можуть зробити і ці європейські країни. Вони просто так от сядуть колегіально, піднімуть ручки, проголосують про дію наперед і вдарять по території Росії от якоюсь такою, знаєте, тамагавкавською ракетою, щоб вже гавкати з території Росії не було кому. Ну і відповідати, відповідно, теж на неї. Мені подобається, знаєте, як оцей седовласий гребінь всіх воодушевляє на території Росії. Ну, прям, знаєте, от прям нравится.
То есть для российского военного руководства, по большому счету, здесь как бы нет точной уверенности, потому что невозможно засечь точку.
Вы к тому, что надо уничтожить все носители томагавков?
Я говорю о том, Я говорю о том, что если Дональд
Превентивно.
Кишка тонка. Я говорю о том, що кишка тонка.
Трамп санкционирует такое решение, он двигает мир к порогу второго Карибского кризиса.
Пу-пу-пу. Ну, або ж двигає мир к тому, що на ньому більше не буде Росії. Ну, або не буде Путіна, наприклад, да, якщо ця ракета прилетить, наприклад, по Валдаю. А якщо не буде Путіна, то...
Есть Путин, есть Россия.
Цікаво, що він не продовжив. Нет Путина, нет России. Або нет России, нет Путина. Там, в принципе, без різниці.
Наша страна прошла огромные испытания, и
Которые Путин ей устроил.
только с избранием Владимира Владимировича Путина
Мы поняли, что такое испытание. Мы поняли, что это жить плохо. Мы поняли, как это затягивать пояса. Мы поняли, что такое дыра в экономике. Мы поняли, что такое санкции. Мы поняли, что такое, когда с нами не разговаривают ни одна нормальная страна на Западе. Мы поняли, как это жить в изоляции на территории России, когда границ как будто бы и нет, но выехать с территории России невозможно. Мы поняли, что такое план ковер, что такое блэкаут, проверили все системы оповещения на территории России. Ну, как бы потому что томагавк может прилететь куда угодно. Мне кажется, прекрасно. Продовжуємо томагавківську тему на території Росії.
Я хотела бы обратить внимание на то, что заместитель
Что это платье мне не идет, но давайте поговорим о томагавках.
министра иностранных дел России Сергей Рябков сегодня дал развернутый ответ на этот вопрос. Я хотела бы сказать, может быть, не столько в дополнение, сколько с своей стороны также обратить внимание на то, что президент России четко обозначил наше отношение к подобным опасным шагам, в случае, если они будут реализованы. И несмотря на то, что мы значительно усовершенствовали свою систему ПРО, крылатые ракеты – это мощное оружие, получение которого киевским режимом приведет к новому серьезному этапу эскалации украинского кризиса.
От як це може призвести до ескалації української кризи? Якщо в Україні буде зброя ще якісніша у знищенні російського окупанта, як це призведе до збільшення або погіршення української кризи? Ну ні, це вирішить конфлікт з Росією. Ну як це може через те, що у вас на території Росії з'явилася, хто там, Орешник, це призводить до погіршення російської кризи. Ну ні, ви ж кажете про те, що це навпаки надає вам більшої впевненості, розв'язує вам руки у військових діях. То як передача Україні томагавків може навпаки зашкодити Україні? Что-то вы не договариваете, Маша. Что-то не договариваете.
И, конечно, никак не повлияет на соотношение сил на поле боя.
Конечно, никак не повлияет. Ну, конечно. Вообще никак.
Даже не столько в том, что томагавки окажутся в распоряжении ВСУ, а в том, что их применение без прямого участия американских военнослужащих просто невозможно. Опять же, об этом говорило российское руководство неоднократно.
Ну, получається, що якщо тут будуть американські війська, то це означає, що Росія з Америкою більше не друже. Як би ви сильно не розповідали про те, що всі контакти на мазі, ми телефонуємо один одному кожного дня, тримаємо в курсі і так далі. Получається, що якщо американські війська будуть допомагати Україні запускати цю саму ракету, то тоді байденізація Трампа відбулася повною мірою, да?
Если оно в конечном итоге будет принято, не только чревато закручиванием спирали конфронтации, но и нанесет непоправимый ущерб российско-американским отношениям, которые
Ну, вот то, що я і сказала. Которое що?
только вот, так сказать, стали проявлять такие элементы возобновления двустороннего диалога.
Ну як же елементи? Ну підождіть. Тут інші кажуть про те, що у этих отношений фундамент пошел трещинами.
У нас есть некое здание отношений, которое пошло трещинами, которое рушится. Виноваты в этом американцы.
І то, що напльовано в під'їзді, теж американці виноваты. І то, що мусор мимо мусорного ведра бросают, тоже американцы виноваты.
Сейчас трещины дошли и до фундамента. Я думаю, что разрушать проще, чем строить. Мы к строительству готовы, мы не видим встречного движения с той стороны.
Тут не в тому проблема, що разрушать проще, ніж строить. Просто інколи є два варіанти. Та? Або це приміщення, яке має історичну цінність, ну, воно там захищено ЮНЕСКО, воно збудоване кілька століть тому. І тому ви розумієте, що це культурна спадщина, це культурна цінність. Тому це приміщення, звісно, намагаються врятувати максимально своїми силами і так далі, щоб максимально зберегти його в тому вигляді, в якому він є. Навряд чи в ньому можна буде жити, але от зберегти хоча б от товарний вигляд. І є другий варіант, якщо це здання не представляє собою ніякої цінності. Ну, так ви знаєте, у вас таких зданій, отам, от якщо від'їхати від Москви, до і більше. Коли просто тріщини в палець, коли люди намагаються запихати їх цим, чим тільки можна, і продовжують жити в цих приміщеннях, тому що їх нікуди не відселяють. І воно пішло тріщинами, то зберігати його немає сенсу. Простіше просто дійсно знищити під ноль і розпочати вже з фундаменту нове приміщення і використати цю площу для чогось кориснішого. От в цьому випадку хотілося би просто нагадати деякі правила російській пропагандистській машині. Ну, просто так для того, щоб пояснити. Але не фундаментом єдиним, тому що є ще одна проблема на території Росії – це майонез.
Запретил продажу майонеза в магазинах.
Сейчас К Новому году МЖК на вас сейчас обидится, скажет.
Я бы запретил продажу сыра. Но, а ничего страшного, пусть они обидятся, потому что они обижены. Они же делают из чего это? Они делают это не из настоящих продуктов.
Из чего?
Мы в Госдуме даже специальную группу создали по инициативе Володина о пальмовом масле. Ведь вся продукция, которая вызывает ожирение, как правило, там есть либо трансжиры и, соответственно, глицидол, который является сильным
Ну, сильным
каким-то.
Нет, это просто Канцероген, один из самых сильнейших.
Не, понятно. Ну, я это и
И второй ингредиент – это сахар.
Ну, Виталий Леонидович, можно же ведь И натуральные
Вот это яд для русской нации.
Белая смерть, сахар белая смерть.
продукты есть, если Меры не знаешь, и тоже будешь расползаться.
Если ты не знаешь меры, тебе надо отправить за госсчет к психологу, а лучше к психиатру.
Ну от, бачите, дві біди на території Росії виявляється: або томагавки, або майонез. Ударим же майонезом по томагавкам. Або ударте хтось вашого експерта, тому що він називає всіх обіженими. В той самий час, коли інші експерти на території Росії, ну, не те щоб, знаєте, несуть якусь іншу пургу. Мені здається, що в принципі там їх так і підбирають, тому що, ну, як в нормальному, адекватному стані, в здравом умі і в трезвой пам'яті можна стверджувати наступне.
И говоря о специальной военной операции, Владимир Владимирович Путин, на мой взгляд, является единственным человеком, который, может быть, больше всех остальных политиков жалеет украинский народ. И каждое решение настолько взвешено, он принимает, это видно по его фразе, это видно по его недавнему выступлению 2 числа в Сочи на Валдайском форуме. Путин самый большой друг украинского народа. Вот когда украинцы это бы поняли бы,
Друг. Залиш нас в спокої, дуже хотілося би йому сказати. З такими друзями вороги, певно, відпочивали би. Але ні. Ну, якщо Путін найкращий друг українського народу, то з таким самим успіхом можна стверджувати, що Гітлер кращий друг єврейського народу. Так як Росія знищує Україну протягом десятиліть, а насправді ця боротьба і ця війна триває вже понад 300 років. Ну і от я просто хочу нагадати, що Путін не тільки найкращий друг для українців, а ще й найкращий друг для росіян. Просто нагадаю.
Николай ваш брат, он попал на обмен в июне 25 года. И вы написали, что в июле он уже без вести пропавший?
Да, мне пришло вот извещение, у меня вот вчера мы получили извещение, что с 24.07.25 года он числится без вести пропавшим.
А расскажите, пожалуйста, что вот было после того, как он на обмен попал?
Ничего, я не могла никуда дозвониться, нам никто ничего не сообщал.
А он вам сам позвонил? Вот после обмена?
Нет.
Он вам не звонил?
Я вот увидела с ваших роликов его в автобусе.
Угу.
Вот, а в министерство я так и не дозвонилась.
А скажите, он вообще никому не позвонил из семьи? Может быть, у него там есть родители, жена? То есть он ни с кем не связался, ему даже не дали позвонить?
Нет.
Да.
Получается, Путин как бы лучший друг для россиян. Вот смотрите, как позаботился о них, щоб вони не йшли додому, це там, знаєте, не розкидували речі, не звикали до нормальної, адекватної жизни, ну, якщо її можна такою вважати, я не знаю, як жила конкретно ця сім'я до начала СВО, ну, до начала Великої війни, хочеться сказати. А от, бачите, обміняли і відразу без вести пропав.
Що обмінювали, невідомо. Ну, приблизно така ж ситуація, власне, і з сином Дмитрія Пєскова. Дивіться, от вроде как бы был, а вроде как бы и нет. Тут стало відомо раптом, що коли він отримував медаль за службу в ЧВК «Вагнер», насправді його там не було. Ну як, про те, що його там не було, ми з вами в курсі, тому що про це свідчень було дуже багато і ніхто в Вагнері нічого про Пєскова меншого не чув. Але, як з'ясувалося через документи, через утечку даних з погранслужби, з'ясувалося, що в період з 31 січня 23 року Ніколай Пєсков вилетів з Росії на Мальдіви. Виходить такий мальдівський ЧВК «Вагнер», який він там захищав. Можливо, він новобранців там набирав. Я не знаю, що він там робив. Можливо, проходив військову підготовку, службу, дайвінгом займався, ну, в сенсі, вчився нирять для того, щоб потім використовувати ці знання під час. А я не знаю, коротше, для чого він це робив, але тим не менше, виходить, що от такий от Ніколай. Інтересно, йому цю медаль в самому Вагнері тоді дали, чи папочка напечатав на принтері для того, щоб і в нього медалька була. Можливо, приїхав, знаєте, з Мальдів і каже, чого у Ахмата є медалька, у ахматовських синков є медальки, а в тебе, у твоєго синка, немає медальки. І, можливо, щоб він не розстраювався, Пєсков йому сам ту медальку намалював. Ну, і так і буде. Ви знаєте, от всім би медальки видавали, отакі надруковані на принтері, і сиділи би там собі в своїй болотяній області, ну, в Росії, в сенсі, і не рипалися би на території України. Лучшие друзья. На цьому, певно, давайте поставимо крапку. Дякую всім за перегляди, за вподобайки, за коментарі. І кажу вам до наступної зустрічі. Па-па.